В Україні збільшили кількість комплексів автоматичної фіксації правопорушень. Дві додаткові камери встановили і в Кривому Розі.
З одинадцятого серпня автомобільні дороги країни поповняться п'ятдесятьма додатковими комплексами автоматичної фіксації правопорушень. Загальна кількість складатиме двісті п'ятнадцять. Дві одиниці розпочнуть свою роботу і у Кривому Розі, які розташовані за адресою Нікопольське шосе двадцять два, це напрямок спрямування приладу вулиця двадцять першої бригади Національної гвардії, та Нікопольське шосе двадцять два, напрямок спрямування приладу вулиця Дніпровське шосе. Понад сорок відсотків Д Т П із загиблими та потерпілими трапляються саме через перевищення дозволеної швидкості. Відповідальність за статтею сто двадцять другою перевищення встановлених обмежень швидкості Кодексу України про адміністративні правопорушення становить за перевищення швидкості більш на двадцять кілометрів на годину триста сорок гривень, а більш ніж п'ятдесят кілометрів на годину тисячу сімсот гривень.